Привіт, дівчатка! Дуже рада бачити вас на своєму каналі Fairy Garden. Рада вас вітати. Хочу сьогодні вам показати ще невеличку частинку своїх рослин, які в мене є. Поки є час, познайомлю вас з ними. Ну і розкажу, які сорти з'явилися буквально недавно. Тож, розпочнемо. Ось у мене є така красуня, ну, навіть не красуня, а красотун. Філодендрон Pink Princess. У мене є там коротке відео на каналі. Росте, розвивається. На жаль, трішечки він у мене впав. Ось зламався новий листочок молоденький. Але випустив ось новий. Подивіться, будь ласка, яка в нього чудова варігатність рожева. Але, якщо чесно, я його ніби трішки боюся пересаджувати, тому що він в мене сидить ось в такому манюньому стаканчику. Корінчики розвиваються чудово, але боюсь, що якщо я його пересаджу, то, можливо, він почне не так розвиватися, не так рости, як він це робить зараз. Тому ще деякий час хочу його потримати тут, у цьому стаканчику. Передивлюсь ще трішки інформації про догляд цієї рослини і потім пересаджу, тому що я знаю, що, ну, декому добре вдається, в декого добре вона росте, ця розова принцеса, а дехто, я знаю, не може з нею потоваришувати, і вона чомусь весь час пропадає. Тому я все ж таки хочу, щоб у нас дружба з ним склалася. Тому хочу почитати ще більше інформації про цю рослину і потім уже спробую його пересадити в якийсь красивий горщик. А так, поки що ось ця малявочка сидить ось так у мене в такому кашпо. Ось такий красотун. Мене дуже радує, що він ще невеликий, а вже яка красива в нього рожева варігатність. Так, далі. Далі в мене ось тут є такі мої діти. Прийшли вони до мене ще осінню, мабуть. І я їх посадила ось в таке кашпо поки що, також поки що не пересаджувала. Взимку це не хотілося робити, а ось на весну також чекають, мабуть, пересадки. Це філодендрон лимонний, точно не пам'ятаю, як його назва, він мені дуже схожий. Ось у мене ще є також епіпремнум. Ось такий лемон лайм, чи як він там називається. Вони досить схожі за кольором. <clears throat> Брала я їх в одного продавця у нашій там групі Viber. І я замовляла епіпремнум, і вона мені в подарунок ще поклала ось такий філодендрон. Схожі, так? Схожі, але ми бачимо, що за формою листка вони відрізняються. Тобто в епіпремнума він більш такий видовжений, так? Ось бачимо, видовжений, а у філодендрона він такий кругленький, більш схожий на сердечко. Ну, епіпремнум також чекає пересадки, тому що він повипускав вже в мене нові листочки. Я його посадила ось в такий кокос.
Він в мене поки що сидить, ну, йому, в принципі, ніби нічого, але я думаю, що скоро буде вже мало місця. Тому також чекає своєї пересадки, коли вийде. Ну і філодендрон, ну, чомусь він не пускає ще листочків, хоча, в принципі, щось кінчик ось почав підсихати. Ну, надію, що пішла весна, можливо, він почне розвиватися. І ось такий в мене чудовий Епіпремнум Marble Planet, здається, да? Чи на нього ще кажуть Монстера. Тому було в мене два. Один, на жаль, більший листок у мене був пропав, засох, я забула його вчасно полити, він засох. А ось цей маленький сидів з отаким одним листочком, і ось взимку він мені випустив ось такий новий листок. І я була дуже здивована, коли побачила, що цей листок ще й має невелику варігатність. Якщо ось видно, якщо камера передасть, не знаю, чи видно, чи не видно, ну по листку є в нього така жовта варігатність. Я здивувалася, тому що я думаю, ну, цей листок менший, він повністю зелений, а цей виявився з варігатністю. Тому надіюся, що далі буде він пускати листочки і також із такою варігатністю. Взагалі дуже чудова, красива рослина, коли він виростає, листки оці жмакані, дуже чарівні, дуже гарно виглядає. Так, далі. Ось ще чекає, не дочекається моєї пересадки. Yellow Cobra, жовта кобра, да, філодендрон. Подивіться, які в неї вже коріння. У мене, як завжди, не вистачає часу на пересадку. Вже ось і нові починають там лізти, ось із дірочок. Тому прийдеться, коли пересаджувати, мабуть, ножичками якось акуратненько треба розрізати цей стаканчик, тому що я дуже боюся пошкодити ось це коріння. Вона ось так стоїть у мене в чароці, я підливаю води, і вже корінчики тягнуться до цієї води, і вже ось які вони повиростали. Також чудовий, але новий листочок, ну, зима була б, ясно, що він, бачите, такий трішечки менше на ньому варігатності, ось тут більше, але дуже-дуже красивий. Почав підріс уже, досить так підріс, тому що він до мене прийшов, ну десь отакий, мабуть. А тут уже ми бачимо, які в нього і, ну, по величині почав видовжуватися, і листочки почали підростати. Тобто досить класно росте, але також хочу ще почитати точно, який ґрунт більш, можливо, подобається, і догляд, і все. Ну, поки що так сидимо. Так, далі в мене є ось така хойка.
Карноза Crimson Queen. Також досить так довгенько вона в мене сиділа з двома оцими листочками. Взимку вона в мене була під лампами, і ось за зиму випустила три листочки. Така класна, також вона в мене сидить у подвійному стаканчику, і ось також уже напускала корінчиків. Так, ну, хай поки що сидить, тут її місця поки що вдосталь, я не хочу її поки що пересаджувати, хай вона гарно розростеться і буде ось така чудова. Дуже мені шкода, в мене була ще хоя, я взяла маленьку Ескімо, хоя Ескімо, точно забула її назву, і я її, мабуть, взимку залила, вона, на жаль, пропала. Це була її подруга, коли я їх отримала разом. Тому ось ця така красотка, ось так вона вже розрослася, почала рости. Ще в мене є хоя компакта, але я вже не брала, її зараз пізніше покажу. А ця супер, така класна варігатня, ще й вона така трішки, бачите, розовенька, ось розовий листочок. Так, далі. Ось такий у мене з'явився чудо, епіпремнум. Боже, забула, як він називається. Росте таким варігатним листом різаним. Назву забула. Ось такий він поки що манюсінький, але я надію, що він виросте в здорову, красиву рослину. Поки що він себе ніби все нормально, добре почуває. Так, яка ж назва, забула? Так, якщо згадаю, вставлю в відео його назву. Ось такий красунчик. Класний. Ось такий манюні, але подивіться, яке в нього варігатне листячко. Він поки менший, в нього листя ось таке довге просто. А я дивилася фото в інтернеті, то коли він виростає, в нього листя починає різатися, як у монстери. Але це не монстера, це ніби кажуть такий епіпремнум сортовий. Так, і ще мені дуже подобається епіпремнум Marble Queen. Ось такий красотун. Дуже класна в нього колір. Подивіться, на цьому листочку є і зелений, і салатовий, і молочний, і зеленіший. Ну, просто, просто бомба. Дуже. Він в мене також почав розростатися за зиму. Ось так витягуватися почав. Так, я його підвішую влітку. Та, і ось такий красунчик. Дуже класний. Так, ну і покажу, що в мене зацвіла моя орхідея Ліодорка. Дуже пахне. Ось я сижу, аромат такий духів, таких якихось дорогих духів, дуже гарно пахне. Він у мене недавно цвів, це знову зацвів. Листячко в неї ось таке світло-салатове. Я її виростила геть зовсім з малесенької-малесенької діточки. Він до мене прийшов буквально такий манюпуський малесенький. І ось це вона у мене вже росте.
Ну, років 3 мають вже на мене. І ось вона з такої манюпусінької дітки от виросла в таку орхідейку. Радує своїми квіточками. Ось така чудова квіточка пахуча. На жаль, в мене в тому році пропало дуже багато орхідей. І ви знаєте, коли я почала брати ось ці зеленухи, то якось орхідейки трішки відійшли на другий план. Можна сказати, ніби я ними трішки награлася, да? От, і захотілося більш такого чогось ось цієї красивої зелені. Але орхідейки також, ті, що залишились, так вони в мене є, але більше, ну, поки що не купляю нових. Ось ті, що є, ті є. Поки що. Одна в мене ще є орхідея, Манюня пустила діточку, там росте, ну, то потім. І ще ось нарізала, щоб не пропали мої традисканції різні. Укорінню, вже там є в деяких корінчики, я вже показувала, але потім ще нарізала ось тут гібазіс, цей такий темний, і Yellow Hill. Тут у мене вкорінюється Yellow Hill. І я хочу просто їх потім, мабуть, в одне якесь кашпо, ну, в один якийсь горщик посажу їх, і хай вони разом так і ростуть. Не хочу їх розсаджувати по різних горщиках, ось таким гарним пишним кущем хочу їх посадити. Тим більше, що вони тут і різної форми, і кольору, і тому думаю, що вони будуть собі жити і не сваритися по сусідству. Ну, і ще покажу, вже якщо тут сижу, ось така в мене аглаонемка, схожа на Milky Way, але це не Milky Way, вона називається Lemon Lime. Ось це її ніби як брат-близнюк. Ось така красива. Почала вже вона в мене випустила новий листочок. Ось така красотунька, красотунька. Білий стовбур і ось таке красиве листячко. Так, і є в мене ще ось аглонема Кріт. Ну, це не всі, там ще в мене є. Я посадила, ви бачили, і Silver Bay, да? Ось така Кріт. Вона напускала діток. Діток пустила одну ось на стовбурі, зі стовбура йде дітка, а інша пішла із кореня. Тобто дві діточки, і тут ще є в неї такі пуньки, да, ось тут на стовбурі. Але, в принципі, я думаю, можна було б, можливо, і помазати цитокініною пастою, щоб вони пішли далі в ріст. Але я не хочу, хай вона собі сама вирішує, як вона хоче. І на сонечку, бачите, з'явилось сонечко, подивіться, який листочок. Прямо такий червоний-червоний. Також дуже подобаються аглаонеми. Суперська. Взагалі, мені останнім часом ось такі рослинки з якоюсь варігатністю Рожевою, білою, жовтою. Ну, просто чудо, чудо, ось така класна. Під колір моєї помади. Дуже класна аглаонема. Дуже вони мені подобаються, <clears throat> але коштують, звичайно, вони не дешево. От, тим більше в мене є в їх, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять штучок, здається, так. Ну, у мене зелені, да, три зелених. Ось оця Milk Lemon Lime і Кріт. Марія є. І є ще одна така срібненька, ну я потім покажу її пізніше. Дякую, що ви придивилися моє відео. А, ще забула, хотіла показати, я просто сперла телефон на... Ой. Так, я повернулася. Трішки так, технічні проблеми. Ось Enjoy, Epipremnum Enjoy. Тут у мене посаджено дві гілочки, одна більша, одна менша. І ось вона так уже вони порозросталися. Так, мені подобається, що він не дуже такий великий, да? Такий він компактненький і такою красивою, так як Marble Queen, він такий лягає таким, ну як сказати, просто лягає на землю, да? Ніби плететься. Ось подобається так. Бачите, там он цей, він ніби плететься по землі. Ось такий класний. Дякую, що придивилися моє відео, дівчатка. Бажаю вам гарного настрою, миру, спокою, щоб усе в нас було якнайкраще. Підписуйтесь, ставте лайки. Я буду дуже рада вас бачити на своєму каналі. До побачення, пока, на все добре.